Назвемо його м'ячем, а хоч і бобриком назвемо. Та як його називають? Цифрами, ти так знаєш.
Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, правно ряд розпочинає.
Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна. Сіку хвостячком згинає, хвостик хвилькою здіймає.
А тлицо чарівниця, невелика кругла лиця. Яку казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш.
Познайомтесь, це чотири. З нею в дружбі усі звірі. Бо чотири лапки мають, плавно ними себеляють.
Тепер вийшла погулять, така гарна цифра 5. Руку вправо протягнула, ніжку бубликом зігнула.
Цифра 6, немов замок, знизу кругло є гачок.
Цифра 7, потішна дуже, ти її помітив, друже. Правну ніжку виставляє, у таночок поспішає.
Цифра 8, як малятко, ятко де вар'ятко. Ятка любить друзе, а колобочку хозе дуже.
Я маленька одиничка, цифра зовсім невеличка, але нулик підставляй, цифру 10 зразу май.